Нарешті починають з'являтися результати. Але для прихильників легенди про засекречені підземелля Гіммлера вони невтішні. Нічого подібного тут не виявлено. Ніяких тунелів під бункером очільника ес ес електротомограф не зафіксував.
Тут не спостерігається таких об'єктів в цьому місці. У нас роздільна здатність пів метра. Тобто це він би чітко виявився.
На думку експертів, великі підземні сховища в Україні вождям Третього рейху насправді не були потрібні. Влітку сорок першого вони фактично знищили кадрову Червону армію і почувалися як удома. Їм не було від кого ховатися. То чому ж нацистам, які так вражаюче розпочали війну проти ес ер ес ер, не вдався черговий бліцкриг? А Друга світова війна завершилася повним розгромом вермахту та взяттям Берліну. Після нищівної поразки у прикордонних битвах радянські генерали отримали наказ за будь-яку ціну спинити наступ німців на так званій лінії Сталіна. Грандіозна оборонна смуга простяглася від Карелії на півночі до Чорного моря на півдні. За масштабом виконаних робіт цей рубіж зі сталі та бетону можна порівняти хіба з Великим китайським муром. То, можливо, саме героїчні бої за лінію Сталіна зірвали німецький бліцкриг. Та розслідування військового історика Сергія Гараймовича із міста Коростень відкриває нам зовсім іншу картину. Більшість укріплень лінії Сталіна червоноармійці просто кидали без бою. Дослідник встиг поспілкуватися з учасниками тих подій. Від їхніх розповідей просто волосся стає дибки. Виявляється, влітку сорок першого радянських бійців зачиняли в дотах свої ж радянські офіцери. Червоноармійцям не залишили іншого виходу, як тільки героїчно загинути.
В більшості випадків так і відбувалось. Коли вже штурмові підрозділи німецькі підходили до таких дотів, вони просто, ну, не могли навіть ніяк вийти з цих дотів і приймали смерть, на жаль, будучи закриті.
За інформацією історика Андрія Кайнарана, подібні жахливі випадки влітку сорок першого були звичайним явищем. Більше того, деякі радянські воєначальники практикували масові розстріли серед підлеглих червоноармійців. Ні в чому невинних солдат тисячами знищували за чужі провини.
Коли в якомусь підрозділі там, під час бою чи між боями дезертували люди, то у якості кари деякі командири практикували таку практику – виводити зі строю там кожного п'ятого чи кожного десятого і розстрілювати. У спогадах ветеранів, наприклад, в цьому контексті згадувався комісар сто сорок сьомої дивізії Бабенко.
Це мало залякати солдат і припинити масове дезертирство. Але навіть такі жахливі методи не допомагали. То чому ж радянські вояки не хотіли захищати лінію Сталіна? Чому армія розбігалася? Більшість цих солдат були щойно мобілізованими місцевими селянами. Їх не встигли підготувати до боїв, а багатьом навіть не видали військової форми. Деякі підрозділи не годували упродовж цілого тижня. Траплялося, що жінки приносили своїм чоловікам їжу просто в окопи на передову. Я тримаю в руках унікальний документ із архіву ка де бе ес ер ес ер. Це агентурне донесення про настрої серед червоноармійців на початку війни. Роті солдат повідомили, що їх планують залишити в тилу у ворога в якості диверсійної групи. І ось якою була їхня реакція. Но как только об этом стало известно, бойцы заговорили между собой о том, что вот наконец-то предоставится случай уйти домой и прекратить воевать. А далі в документі йдеться взагалі про те, що бійці були готові перейти на бік ворога. Дійшло до того, що бійці стали потай від командування підбирати ось такі агітаційні листівки нацистів, які сипалися з літаків їм на голови. Червоноармійці називали їх перепустками у полон. Німці обіцяли перебіжчикам добре їх годувати та влаштувати на роботу. Радянські вояки почали масово здаватися у полон. Більшість із них були дітьми розкуркулених селян або й самі постраждали від комуністичних репресій і тому зовсім не хотіли помирати за Сталіна.
Мільйони людей пам'ятали ті репресії, які відбувалися за радянських часів. Вбили їхніх батьків, братів, сестер, дітей. Це були мільйони людей, які пам'ятали Голодомор. І чи були ці люди готові віддавати життя за таку владу?
двадцять восьмого липня німці взяли Смоленськ. Дорога на Москву була відкрита. Але в Гітлера несподівано виникла проблема на півдні. Згідно плану Барбаросса, спочатку мав бути взятий Київ. Але вермахту не вдалося одразу прорватися до столиці України. Бої йшли вже в районі Святошино та Голосіївського лісу. Але вночі підрозділи радянських десантників перейшли у несподівану контратаку. Командування вермахту зовсім не було готовим до такого повороту. Шокований противник відкрив у відповідь хаотичний вогонь, але було вже запізно.
До ранку місто було очищене від німців.
Повітряно-десантні бригади, двісті шоста дивізія, вони зупинили просування німців, трохи їх почали тіснити. Наступ був закінчений, наступ був провалений німцями перше, вони не досягли мети взяти Київ.
Саме у цей час Гітлер несподівано вирішує внести корективи у план Барбаросса і сконцентрувати основні сили на розгромі радянських військ в Україні. Генерали Вермахту вмовляли фюрера продовжити наступ на Москву. Але Гітлер наказує повернути найкращу танкову групу Гудеріана на південь. Більшість істориків вважають саме це рішення фатальною помилкою, що вирішила долю Третього рейху. Дві танкові групи Вермахту обійшли Київ із флангів та замкнули кільце оточення у районі Лохвиці на Полтавщині. Гітлер святкував нову перемогу. Утворився найбільший котел Другої світової. В оточенні опинився цілий Південно-Західний фронт, майже мільйон червоноармійців, більшість із яких потрапили в полон.
Звичайно, що в німців навіть не було їх чим годувати. Вони не знали, що з ними робити.
Часто українські жінки визволяли бійців з неволі просто в обмін на продукти харчування. Вони підходили до огорожі із кошиком та давали німцям мед, сметану, молоко, яйця. Потім жінка вказувала на будь-якого чоловіка і казала: «Це мій чоловік, син, брат чи батько». І полоненого негайно звільняли.
Відпустіть, ну ще одного, ну будь ласка, ну відпустіть, ну ще одного, ну будь ласка, ну відпустіть. Ну, будь ласка, ну відпустіть, ну ще одного. Ну відпустіть.
Настенька, скажи дочери, что со мной все хорошо. Мамі передай, зайди до мами, нехай зайде до мене.
Спекотного літа сорок першого відбулася ще одна загадкова подія. Адольф Гітлер та Беніто Муссоліні разом прилетіли до українського міста Умань. На думку багатьох істориків, саме цей візит визначив подальший хід Другої світової війни. То навіщо ж два найвідоміших фашистських диктатори прибули до провінційного містечка? По допомогу ми звернулися до місцевого краєзнавця Владислава Давидюка. Дослідник призначив нам зустріч біля того самого балкону, з якого виступав вождь Третього рейху.
Вітаю, Владиславе.
Вітаю вас в нашому місті.
Спасибі. Скажіть, я за адресою точно втрапив? Це той самий будинок і той самий балкон, де був Гітлер?
Так. Так, це той самий балкон, з якого виступав Гітлер перед своїми військами. Вони якраз стояли от на цій вулиці, він вийшов на цей балкон і з короткою промовою виступив.
В Умані мав відбутися спільний парад вермахту та італійських військ. Але через негоду солдати Муссоліні застрягли в українських чорноземах і не прибули вчасно. Тому урочистості довелося проводити без них. Потім фашистські вожді разом відвідали ось це жахливе місце, яке ви бачите в кадрах кінохроніки. Воно увійшло в історію як Уманська яма. Я разом із Владиславом Давидюком вирушаю слідами диктаторів.
Ми знаходимося якраз на тому місці, де була Уманська яма. Тобто цього насипу не було, він зроблений, коли будували цей пам'ятник.
Монумент було споруджено у самому центрі колишнього кар'єру, який окупанти перетворили на концтабір для радянських військовополонених. Тут просто неба нацисти утримували понад сімдесят тисяч червоноармійців. Більшість із них померли від голоду та хвороб. На думку краєзнавця, Гітлер навмисно прилетів сюди разом із союзником, аби на власні очі побачити Уманську яму.
Він просто хотів похвастатись перед своїм союзником Муссоліні, да, показати, яку величезну кількість радянських військ вони захопили в полон.
Перед Муссоліні. Але за інформацією львівського історика Романа Пономаренка, головною причиною приїзду фюрера до України була зовсім не Уманська яма, а таємна нарада із генералітетом Вермахту.
У Гітлера формально офіційна була мета привітати своїх з перемогою і так далі, а неофіційна, про яку не любили казати, яка тільки нещодавно відкрилася в документах, що він зібрав нараду генералів з метою, що робити далі на Східному фронті, бо не вкладалися ні в які плани вже, радянський колос не знищений.
Причина для занепокоєння у Гітлера була справді вагомою, адже через затримку в Україні усі можливі терміни для проведення швидкого бліцкригу було вичерпано. Німецький наступ на Москву почався лише тридцятого вересня. Створивши значну перевагу на вузьких ділянках, німецькі війська знову прорвали фронт і взяли у кільце тридцять сім радянських дивізій та дев'ять танкових бригад. До дванадцятого жовтня у полон потрапило майже сімсот тисяч радянських військових. За тиждень бої вже йшли за вісімдесят кілометрів від столиці ес ер ес ер. Радянський державний комітет оборони прийняв рішення про евакуацію Москви. Внаслідок цього зчинилася страшенна паніка. Десятки тисяч людей одночасно намагалися виїхати з міста. Та чому ж Москву так і не було взято?
Командир дивізії ес ес Валонія Леон Дегрель у своєму щоденнику записав: «Той, хто не знає важливості грязі в Росії, не зможе зрозуміти, що відбувалося на Східному фронті. Найвидатніша і найшвидша перемога в історії на останній стадії зав'язнула в болоті. Сталіна врятували п'ятнадцять днів. Якби сонячна погода протрималась ще п'ятнадцять днів, німецькі конвої постачання дісталися б до фронту. Це були ті дорогоцінні тижні, які вермахт втратив через поворот до України танкової групи Гудеріана. Справжній поворот не туди. Слідом за осінньою багнюкою прийшли справжні сибірські морози, до яких нацисти виявилися зовсім не готовими. Практичні німці навіть не підготували для солдат зимову форму. Наступ вермахту зупинився до весни сорок другого. Війна перейшла у затяжну фазу, яку Третій рейх вже не мав жодних шансів виграти через брак людських та інших ресурсів.